Їм є чим пишатися – силою волі, прагненням до повноцінного життя, власними перемогами і перемогами улюбленої команди. Святкувати їх тепер є більше і нагод, і можливостей. Восени минулого року у футбольного клубу «Динамо Київ» з'явився свій парафан-клуб. І може за збігом, а може й ні, хлопці вперше з дві тисячі дев'ятого року цього сезону вибороли чемпіонство. Про футбол і його палких вболівальників дивіться вже за кілька хвилин у програмі «Місто добра». Програмі, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Вітаємо усіх, хто долучився до нашого «Міста добра» проекту, який телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Його життя – це футбол. Колись Владислав і сам ганяв м'яча, але власна помилка назавжди перевела його у розряд вболівальника. Зате якого? Хлопець з інвалідністю одного разу вирішив, що улюблена гра мільйонів не повинна мати бар'єрів, і створив парафан-клуб, відкривши тим самим чимало дверей у світ футболу для таких, як сам. Подробиці у сюжеті.
Вболівальники парафан-клуба то так, такі ж, як, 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 як і звичайні люди. Це такі ж ті, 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 ті палки, такі ті теж, за ті, за ті, за ті, зажигательні. Так. Такі люди, вони, вони та дійсно переживають, то вболівають це. Та искренне, так сказати. Та це відверто. Відверто, це, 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 це від самого серця. Вболівайте та підтримуйте Динамо Київ.
Це була істина про життя і поле, перейти яке було мало. Це був гол, от тільки у власні ворота. Внаслідок вживання психотропних наркотиків хлопець отримує тяжку інвалідність. Десять років тому Владислав Платоненко опиняється там, звідки рідко повертаються. Небесні керманичі прощають йому помилку, однак лишають урок, вчити який доведеться назавжди. Набута хвороба міцно скувала його ноги і руки, проте відкрила серце для нового життя, друзів, добра і улюбленої справи.
Год назад э, мне поступило от него предложение, он мне говорит: давай организуем парафан-клуб, а ты будешь моим помощником. Ну, э, мягко, э, так сказать, моими ногами. Ну, там, ездить, там, возить меня куда, если надо, там, например, какую-то э, конференцию или какие-то там, ну, матчи, или какое-то там, ну, собеседование, там, экскурсия какая-то. Или, и, а также, э, ну, там, ну, получать билеты для парафан-клуба. Я согласился, почему не помочь человеку, которому, ну, а тем более, что их очень много, этих ребят, эти, которые, ну, у них трудности <laughs> какие-то, вот, и помогать им решать, это ж, ну, мне кажется, что это очень хорошо, очень круто, и И это и тебе приятно, и, и ты кому-то делаешь приятно.
Парафан-клуб «Динамо Київ» почав своє життя тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Урочисто і вголос про свою допомогу фанам із особливостями заявили перші футбольні персони. Новостворена організація покликана не лише відкрити доступ до футболу та стадіонів, а й показати ділом. Обмеження – лише думка, якій не судилося стати матеріальною.
Зараз завдяки координаторам цього парафан-клубу він росте, росте з кожним днем. Все більше і більше вболівальників ходять на матчі. Якщо у них є якісь претензії чи зауваження, чи прохання до клубу, чи до стадіону, вони моментально їх озвучують, і, і, і клуб, і стадіон, і всі намагаються якось вирішити ці питання. Ми працюємо з усіма стадіонами для того, щоб якраз такі вболівальники з парафан-клубів могли з задоволенням дивитися футбол не лише на своїх домашніх аренах, але й на виїзних аренах.
Владислав Платоненко, координатор парафан-клубу «Динамо Київ» сьогодні в нашій студії. Вечір добрий вам, Владиславе.
Доброго вечора.
Також в нас присутній Григорій Гришко, друг Владислава, і так само ви є, я так розумію, теж членом цього парафан-клубу і координатором. І Олександр Остапа, координатор проєктів Центру доступу до футболу у Європі в Україні. Вітаю вас. Ну, найперше, вітаю усіх нас із перемогами «Динамо», які вона продемо-, які команда продемонструвала цієї весни. Я ж не помилялася, коли сказала, що чемпіонство ми здобули вперше з дві тисячі дев'ятого року.
Так.
А, а, а кубок, коли востаннє вигравали?
Кого це? Кубок України останнє грали у дві тисячі чотирнадцятому році.
На фіналі були?
Так. То дуже сподобалася гра Динамо Київ.
Як часто до відкриття парафан-клубу вдавалося відвідувати матчі?
Ну так, це не, це не часто, не такі цікаві матчі, це я, я, це я з Григорієм ходив, то він мені допомагав.
Наскільки м, гравці «Динамо», керівництво «Динамо», наскільки тісно вони з вами співпрацюють, наскільки відгукуються, і не тільки «Динамо», а й, скажімо, люди, які займаються організацією матчів?
Ми співпрацюємо е, з фан-клубом «Динамо Київ».
Угу.
Е, Сергій Михайленко і його команда дуже нам допомагають в потраплянні на матчі. Е, виділяють квитки, необхідну кількість для фан-клубу. От, е, також організовували нам зустрічі з гравцями. Хотіли б ще побувати на тренуваннях якихось на базі.
Угу.
Було б дуже цікаво це.
Ну, організовують нам зустрічі. Як, скажімо, багато таких зустрічей було?
Ну, небагато це було.
З цього небагато.
Небагато, тому що рідше ви звертаєтеся, чи звертаєтеся, звертаєтеся часто, але чуєте так само відмови?
Ми рідко звертаємось, ну, команда дуже загружена, ми це розуміємо.
Угу. Люди з якими особливостями можуть бути членами цього парафан-клубу і як до вас потрапити?
До парафан-клубу входять люди е, слабозрячі, е, слабочуючі, глухі, е, з вадами, ну, руху, е, Т Д Ц П, е, люди на візках. Е, Потрапити до нас можна е, на сайті, є анкета, заповнюють е, люди анкету і автоматично становляться членами нашого клубу.
На сьогоднішній день скільки людей є членами вашого клубу?
Е, Це, може, Влад скаже краще.
Влад, скажіть.
Ну, а на сьогоднішній день это близько, близько, это сто, это сто, это сто чоловік.
Десь близько ста людей, а в середньому на один матч, наприклад, київський, скільки е, можете дістати квитків?
Ну да. Григорій.
Е, Ну, на Фіорентину йшло людей вісімдесят десь.
Це прекрасно. Скажіть, будь ласка, наскільки, ну от якщо говорити про київський стадіон, е, його будували до Євро дві тисячі дванадцять. Це означає, що його мали будувати за усіма європейськими стандартами. У Європі такі питання дуже жорстко контролюються, доступності стадіонів. Наскільки безбар'єрним є ен ес ка «Олімпійський»?
Ну, доброго вечора. Почну з того, що дійсно ен ес ка Олімпійський і а, Арена Львів, в принципі, всі е, стадіони, які готувалися до Євро двадцять дванадцять, вони е, інспектувалися нашою організацією, допомагала наша організація в створенні більш доступного середовища під час матчів. І сказати, що е, стадіони в Україні абсолютно доступні, неможливо, тому що немає абсолютно доступних стадіонів взагалі у світі.
Угу.
В будь-якому разі завжди у людей якісь прохання, питання, десь вони, можливо, стикаються навіть з людським фактором стюардів. От, але е, якщо брати до уваги українські стадіони, то ен ес ка Олімпійський а, дійсно доступний. ен ес ка Олімпійський робить все, щоб вдосконалюватися і ставати ще більш доступним. І в цьому якраз допомагає парафан-клуб «Динамо Київ», тому що, е, власне, ті е, питання, які надходять від них, прохання, ен ес ка Олімпійський намагається, намагається виконати.
Наприклад, які прохання?
А, ну от, е, в, в минулому році ще до створення парафан-клубу було запущено таку систему, як аудіописове коментування для незрячих вболівальників. А це було проведено, це була акція під час щорічного тижня дій, який проводить наша організація з Прем'єр-лігою України.
Угу.
От, аудіописове коментування для незрячих вболівальників – це той шанс незрячій людині або слабозорій людині відчути абсолютно всю атмосферу стадіону, зрозуміти, що коїться на полі, тому що, ну, це, це дійсно одна з най, Найперспективніших таких систем, які зараз впроваджуються. І от на чемпіонаті світу в, в Бразилії також був вперше на чемпіонатах світу було запущено цю систему.
Угу.
А в, взагалі в світі якраз на Євро двадцять дванадцять це було перше в Україні, Польщі, всі стадіони.
Що потрібно, куди потрібно звернутися незрячій людині для того, аби скористатися такою можливістю?
Це абсолютно доступна послуга, послуга, яка надається по всьому стадіону, на будь-якому місці стадіону, плюс метрів двісті від стадіону можна навіть слухати цей аудіописовий коментар. А під час до матчу, під час матчу диктор по стадіону оголошує еф ем-частоту, на якій проводиться аудіописове коментування.
Угу.
І будь-яка людина, яка має більш-менш нормальний телефон, можливо, там ем пе три плеєр, заходить радіо, знаходить цю еф ем-частоту і слухає аудіописове коментування.
Угу. Закордонні поїздки на матчі, які «Динамо» проводитиме в європейських турнірах. Це лише у мріях?
Ну так, поки що це, це тільки мрія.